Ethereum Max – це один із найгучніших прикладів того, як інфлюенсери можуть стати обличчям сумнівного криптопроєкту. Кім Кардаш'ян опублікувала в Instagram Stories із текстом: "Це не фінансова порада, але поділюсь тим, що сказали мої друзі про токен Ethereum Max". При цьому зробила це нативно, не розкриваючи, що це реклама. До речі, саме за нерозкриття оплати за рекламу вона сплатила більше мільйона доларів штрафу. Флойд Мейвезер вийшов на бій проти Логана Пола в шортах із логотипом Ethereum Max. А в чому полягає шахрайство? Зірки що, не можуть рекламувати криптопроєкти? Це класична Pump and Dump схема, яка достатньо проста. Зірки рекламують проєкт, створюючи ажіотаж. Ціна на Ethereum Max злітає майже на вісімсот відсотків. Інвестори купують на піку. Засновники та ранні інвестори продають свої токени, та ціна падає на понад дев'яносто вісім відсотків, залишаючи простих людей, які довірились своїм кумирам, зі збитками.